Привіт! Скажи, який у тебе настрій? Веселий, схожий на сонечко? Чи сумний та злий, схожий на хмаринку? Давай ми проженемо хмаринку, щоб у нас не було сумного настрою. Хмарка щічки надуває, сильний вітер випускає. Подуємо разом на хмаринку, щоб вона полетіла. Набираємо повітря носиком, а видихаємо через ротик. Сильно-сильно дуй. Хмаринка полетіла, а сонечко посилає нам теплий привіт, щоб у нас упродовж усього заняття був гарний настрій. Сьогодні ми вирушимо у парк розваг з новими друзями. Подивіться та скажіть, скільки в нас дівчаток? Одна чи багато? Так, одна. А хлопчиків? Багато. Сідаймо всі зручненько в автобус та вирушаємо у парк розваг. Подивіться тільки, як багато машин приїхало. Чи всім машинам вистачить місця на парковці? А щоб перевірити, давайте їх припаркуємо. Ми бачимо, що машин приїхало стільки ж, скільки і місць для парковки. Давай скажемо разом. Машин стільки ж, скільки і місць. Ходімо у парк розваг. Як тут гарно! Дітки хочуть покататися на атракціоні. Давайте розсадимо їх у кабінки та перевіримо, чи вистачить їм місць. Скільки кабінок? Стільки ж, як і дітей. Подивіться, які гарні різнокольорові кульки. Якої вони форми? Давайте подаруємо їх діткам. А як дізнатися, чи вистачить їх на всіх? Що потрібно зробити? Потрібно кожному дати по кульці. Скільки кульок? Стільки ж, як і дітей. Яка за розміром жовта кулька? А червона? Як ми можемо це перевірити? Давайте покладемо одну кульку на іншу. Велика кулька якого кольору? А маленька? У парку розваг продається солодка вата. Я вже купила солодку вату, але не знаю, чи не купила я зайвої. Що потрібно зробити, щоб це перевірити?
Вірно, роздати кожному по одній. Всім вистачило солодкої вати? Так. А скільки в нас залишилось? Одна солодка вата зайва. Молодці! Малята хочуть ще покататися на каруселях, але дівчинка боїться, і вона сяде на маленького коника. А хлопчик сміливий. На якого коника він сяде? На великого. Скільки коників та скільки дітей? Коників стільки ж, скільки і дітей. А поки ми розважалися, настав вечір, і нам час повертатися. Пригадайте, що ви робите ввечері? Дивитесь телевізор, приймаєте ванну, чистите зубки, слухаєте казочку на ніч. А що настає після вечора? Ніч. Що ви робите вночі? Так, ви спите. А яка частина доби настає, коли ви прокидаєтеся? Ранок. А що ви робите вранці? Прокидаєтесь, робите зарядку та снідаєте. А що настає після ранку? День. Що ви робите вдень? Граєте іграшками, займаєтесь, граєте з друзями, обідаєте. Ранок, день, вечір і ніч – це частини доби. Давайте повторимо разом. Ранок, день, вечір, ніч. Це частини доби. І остання гра на сьогодні – день та ніч. На екрані з'являтимуться картинки, а ви повинні сказати, коли це може бути – вдень чи вночі. Діти грають з м'ячиком. Коли це може бути? Вдень чи вночі? Вдень. На небі з'являються зірочки.
Вночі. Хлопчик спить. Так, вночі. Хлопчик малює. Вірно, вдень. Хлопчик обідає. Так, вдень. А коли літають кажани? Вночі. Коли ми вмикаємо світло в кімнаті? Так, вночі, бо вдень у нас світить сонечко у віконце. І остання картинка. Дівчинка читає книжечку. Коли це може бути? Вдень чи вночі? Звичайно ж, вдень. Молодець, ти гарно впорався з усіма завданнями. Давай пригадаємо, де ми сьогодні були. У парку розваг. А що робили діти у парку розваг? Розважалися та каталися на атракціонах. А пригадай, які частини доби ти знаєш? Ранок, день, вечір та ніч. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей, па-па!